Срач тижня – це культурний. Спілка письменників України пропонує закрити музей Булгакова на Андріївському узвозі в Києві, натомість відкрити в тому приміщенні музей композитора Олександра Кошиця. Він теж мешкав на Андріївському. Дивіться, ну, знаєте, це була цитата... Де? Ще. А, зараз буде цитата спілки письменників.
Є одним із предтеч цього горезвісного русского міра. І це яскраво відбито в його небезпечних книжках, де він оспівав і возвеличив не лише царат і монархію, а й нелюдську жорстокість, яка притаманна росіянам і є основною рисою російської нації. Його зневажливе пихате ставлення до України викликає тільки щирий гнів і відчуття огиди.
Огиди. І зараз буде ще інша думка, це директорка музею, якщо я не помиляюсь. Показуйте, що вона сказала.
Спілка письменників, думаю, використала не всю свою зброю. Перед тим, як ініціювати закриття музею Булгакова, вони мали б ініціювати виключення Булгакова зі спілки письменників та позбавлення громадянства за антирадянську діяльність, чим вони і займались протягом своєї багатої історії.
Окей. Тепер дивіться, якщо коротко. Коротко, мене просять тут коротко, бо ми спішимо з ефіром. Нічого, трошки перетягнемо, друзі. Тема озвучена, маємо покрити. Значить, Булгаков. Чи був Булгаков видатним письменником? Ну, в рамках Радянського Союзу, де розстріляли всю іншу художню літературу, мабуть, був так само, як Рязанов був видатним режисером. І як тому весь Совєтський Союз дивився з легким паром. Бо більш нічого не було дивитися, друзі. Бо якби Голлівуд не показували, більш нічого нема. Фактично так само і Булгаков. Тобто в світі Булгакова не вивчають так, на тому рівні, на якому, там, не знаю, наприклад, Толстого. Да, якщо ми беремо там російську літературу, хоча тут знову таке питання, російський, він український, воно стоїть. От, його прийняли до спілки письменників, до речі, <laughs> яка оце от написала. Його прийняли в 34-му році після того, як розстріляли 28 інших журналістів і письменників. Також варто відзначити, що, знаєте, це така от зараз те, що відбувається, це битва легендарна двох якодзун, тому що у нас є спілка письменників, радянська іще, радянський оцей рудимент, і є Булгаков, да, там, українофоб. І вони фактично одне з одним б'ються. Це той випадок, коли я бажаю перемоги обом на взаємне знищення. Якби, ну, знаєте, зараз багато хто, до речі, вони мають держфінансування, ця спілка письменників, і питання в тому, якби, ну, за що ми платимо з вами? <laughs> Але, якби, можливо, таким чином вони виправдовуються. От вони приберуть музей Булгакова. Я точно підтримую Булгакова геть зі шкільної програми, бо в зарубіжній літературі є значно цікавіші приклади. Але зараз це моя така диванна думка, зараз буде думка професійна. От, зараз буде думка професійна.
Це Лена Чиченіна, арт-оглядачка. Лена, дуже дякую, що дочекалися включення. От, хочу, я сказав свою непрофесійну думку, скажіть свою професійну.
Вітаю.
Треба закривати музей Булгакова, чи не треба і чому? Але якщо можна, не сильно довго, бо комендантська година.
Я бачу, так. Ну, чесно кажучи, частково я з вами згідна. Я теж би хотіла, щоб ці два титани нарешті одне одного знищили, тому що, ну, це взагалі достатньо стрьомно, що така ініціатива йде від спілки письменників, тому що вони майже нічого не роблять, вони сидять, у них дуже такий шикарний будинок на Грушевського, здається. І там вони, власне кажучи, в таких дуже красивих залах із ліпніною вони засідають і, ну, власне кажучи, я не розумію, чим вони займаються. Стосовно самого музею, то я в ньому була кілька разів, він, треба визнати, достатньо цікавий, але усі пані, там переважно пані працюють, так, екскурсоводки, вони шалено закохані у Михаїла Афанасьевича, в русскую культуру, в його жизнь, во все це саме, і тому вони з великою любов'ю, з великим пієтетом про нього розповідають. І, звичайно, коли я в них запитувала про кілька неприємних питань я їм поставила, я їм сказала, що я теж от люблю Булгакова, звичайно, я люблю, але, ну, от скажіть, як ви ставитесь до його позиції там щодо взагалі там Петлюри, наприклад, чи Скоропадського, а коли він зображав в своїх творах, що вони просто, я не знаю, з шашками підходили до кожного єврея в Києві і самолічно їх убивали, тому що вони були страшними антисемітами, як взагалі всі українці, і ми тут всі якісь нарвані, ненормальні люди. А він це описував в багатьох творах, не лише в «Днях Турбіних», не лише в гвардії своєї, в Білій гвардії. І, власне, вони дуже його відмазували, вони не хотіли говорити ніякої правди. Тобто цей музей, він хоч і цікавий, але, ну, скажімо так, ви про Булгакова вповні не дізнаєтеся, коли туди зайдете. Тому я би пропонувала, щоб цей музей лишили, але просто дуже серйозно реформували. Я, до речі, думала, що це я одна така з оригінальною думкою. Виявилося, що багато таких людей, які думають так само, що, мовляв, давайте ми зробимо переформатування, давайте так зробимо, що коли людина заходить до цього музею, вона би дізнавалася про цей руський мір, про українофобію, про те, як взагалі хто такі Булгакови були, що це за сім'я. Вони приїхали з Росії. Булгаков сам Михайло народився в Києві, так, але він не міг, ну, сприймати українську незалежність, тому що він зовсім не в тій сім'ї народився. До речі, в них була дача в Бучі. Це, здається, єдине майно, яке в них було своє, тому що цю квартиру вони винаймали у архітектора Листовничого, і аж в 15-му році був страшний, страшний, я перепрошую, срач, Коли Оксана Забужко написала матеріал, здається, на Радіо Свобода, вона написала про це дуже, дуже злий текст, і він став дуже популярним, про те, що, слухайте, це будинок листовничого нашого видатного інженера-архітектора. І ми...
Булгаков був квартирантом там, а його батько взагалі був цензором, який працював, його роботою було боротися з українською і польською мовами, наскільки я знаю.
Так, абсолютно.
Поправте, якщо я не правий. От.
Це він цензор був, так. І тому виходить, що Булгакови затулили ім'я справжнього власника цього будинку і, в принципі, видатного українського архітектора.
Лен, так буває. Знаєте, коли Росія приходить до тебе, вони спочатку селяться на кухні, а потім ти не можеш їх вигнати з квартири. От. Я, на жаль, чув історію вашу особисто, що ви теж трохи якби столкнулися з руським міром. Я дуже радий, що ви живі, здорові, з вами все добре, і що наші Збройні сили змогли таки відбити там населений пункт, в якому ви жили. Лен, я вам дуже дякую за включення, за вашу думку. А зараз, секундочку. І скажіть, ще на що хочуть заселити в музей музей Кошиця. От мені зараз у вухо сказали не відпускати вас, поки не скажете.
Тому що це взагалі те, що спілка пропонує, справді там зробити музей Кошиця, диригента Олександра Кошиця, який там начебто жив до 1906 року, але там я бачу вже суперечки, чи справді він там жив, чи не справді він там жив. Тому це питання взагалі. Ну і питання з листовничим так само лишається. Мені здається, це, по-перше, це не перший срач навколо Булгакова, потрібно це зрозуміти. І є навіть конспірологічна зараз теорія про те, що ледь не навмисно цю ініціативу дали від спілки письменників, від абсолютно такої дискредитованої організації, щоб, мовляв, ця ідея сама була дискредитована, аби до неї було іронічне ставлення.